Я знову в дорозі. Коли кандидат в президенти США Трамп пляскнув: "України немає як такої", то я зрозуміла, що у цього підстаркуватого шоумена історію України викладає дементний вчитель Вовка Сармат Парковка. Ні зараз, ну, мені там зараз в дискусію вступати, наводити якісь історичні приклади, згадувати, коли була Україна в документах чи Київ. Розповім сьогодні історію одного кохання пані з українських земель і одного з основоположників реалізму в європейській літературі. Гучне ім'я, да, Оноре де Бальзак, ну ви чули. Його останнє кохання було до жіночки на ім'я Евеліна Ржевуська. А ну, Ржевуська — це в дівочестві, а коли вона стала заміжня, взяла прізвище чоловіка Ганська. Вона народилася в Погребищі, це Вінниччина. Ну, тоді, да. А чоловік її Ганський зі славної землі Житомирської, власної садиби Верхівня.
Боже, Житомира!
Оноре де Бальзак — зірка літератури, і раптом до нього приходить лист. От прям назустріч їде гаду. Приходить лист від таємної прихильниці. Ну, типу, вона з Одеси. Ну, Одесу тоді знали скрізь. І почався роман в листах. Пані писала так пристрасно. І знавець жіночого серця, ну що ж, здався, здався. І цей роман, листувався цей роман 17 років з панею Евеліною Ганською. Це вона ховалася під таким, типу, я одеситка. Знаєте, етакий Тіндер, да? Але пані погодилася на одруження лише після того, як її чоловік помер. Все згідно правил та норм моралі. Оноре де Бальзак був сім разів на українській землі і вінчався з Евеліною не де-де там, а в Бердичеві, в костелі Святої Варвари. Він звітував в Париж, таке писав: "Я не знав ні щасливої юності, ні цвітущої весни, но тепер у мене буде лише сонячне літо і тепла осінь". Але про Україну 170 років тому Бальзак писав так тепло, про мандрівку із Парижа у Верхівню, і називається це "Лист про Київ". Чому він відокремлював українців та росіян? Ну, навіть не знаю. Мабуть, по биту, по культурі, по охайності, по доброзичливості. І, знаєте, якщо так читати ці листи, ну, вгадайте, на чию користь вони були по зрівнянню. Він писав: "Побувавши в католицькому Римі, я палко бажав побачити Рим православний. Петербург – це місто немовля. Москва, ну, то доросла людина, а Київ – це старість, чий вік – вічність". Так він писав. Але кандидат в президенти США Трамп Сідайте два по знанням про Україну. А Бальзак був щасливий, він бачив нову землю українську, таку гарну, да, таку щасливу. Бальзак був в Києві, в селі Верховіння на Житомирщині, Вишневець на Тернопільщині, Броди, Дубно. Але Бог дав йому лише 5 місяців щастя та любові. Він після вінчання повернувся до Парижу, а в Парижі у нього діагностували гіпертонію серця, йому паралізувало руки та ноги. Евеліна доглядала його, але 18 серпня 1850 року Оноре де Бальзак помер. Єдиною спадкоємицею в нього була наша Евеліна і його борги. Ну, Ганська не відмовилася від такої спадщини, сплатила борги, втративши майже все своє майно. Але мадам Бальзак ще раз сходила заміж і пішла до Бога вже в Парижу. На жаль, род Ганських не продлився, і всі останні представники роду з українських земель поховані на Пер-Лашез. Україна була, є і буде, як кохання, вічне, цікаве, божевільне, казкове. А Росія що? Як була болотом, жабурінням, так і залишилася по утрам.